На високому рівні організовані змагання, багато представлено регіонів України. Досить класно, що і всі змагання беруть участь і діти. То це також буде розвиток і дитячого спорту. Я в міністерстві відповідаю саме за дитячий спорт та діджиталізацію. Тому Міністерство освіти підтримує розвиток спорту дітей. Екстрім і такий драйв, який сьогодні ми бачимо, це досить чудово. Але я займаюся більш командним видом спорту, саме бейсболом. Звісно, було б цікаво організувати змагання між Міністерством освіти та Міністерством спорту, але ми розуміємо, що на цьому фахові наші колеги нас переможуть, тому ми можемо змагатися саме ще й в науці. Я вболіваю сьогодні за чесну, чесний спорт, за чесні змагання і впевнений, що сьогодні переможе найсильніший. Ми разом з Міністерством спорту реалізуємо декілька проєктів. Один з таких проєктів – це позашкілля. Там будуть всі види позашкільних закладів, в тому числі і спортивні заклади. Також ми будемо разом будувати платформу «Спорт.Юз», де будуть всі відображати всі змагання, які проходять під Міністерством освіти. І знову ж таки у нас буде інтеграція з календарем змагань. Таким чином, у нас ми маємо багато міжвідомчих проєктів, які об'єднують як Міністерство освіти, так і Міністерство спорту. Також ми будуємо багато платформ. На сьогоднішній день вже вийшла така велика платформа Всеукраїнська школа онлайн, якою користується вже більше ніж тридцять відсотків вчителів та багато вже і учнів долучили до цієї платформи. Розвиваємо наступні ще модулі, такі як електронні щоденники, журнали, які допомагають батькам слідкувати за успішністю дітей. І, звісно ж, працюємо над студентськими платформами, профтех-платформами та іншими платформами, які будуть з'єднуватись в єдиний, в єдину екосистему, та можна буде відслідковувати профіль учня від початку навчання в дитсадочку, далі в школах профтехнічної, профтехнічних освіті і на вищих навчальних закладах. І потім ми будемо торгуватися вже із Мінсоцом, і на, на базі цього будемо будувати е, учнівський квиток, який буде прив'язаний до соціальних е, потреб і соціальних пільг для наших учнів.
Е, двадцять дев'ятого травня Міністерство освіти та науки органі-, буде організовувати фінал змагань Cool Games. Е, Це метою цього змагання буде, е, популяризація рухової активності для наших, е, учнів. Змагання будуть відбуватися на Пущі Водиці, буде близько п'ятисот, е, учасників. Більш детальна інформація знаходиться на нашому сайті Міністерства освіти і науки. Приєднуйтесь, буде цікаво.